Так, подивився я відео своє минуле. Нормально, нормально. Для першого відео взагалі непогано. Але я тепер точно зрозумів, що видно диспропорцію, видно, що є асиметрія, і як би я не розвертався, це видно. Які б рухи я не робив, я не можу вирівнятись. Я дуже хочу вирівняти. Я б дуже хотів взагалі не знімати це відео, мати рівний хребет, мати рівний таз і бігати кроси. Ось, ось так, по Карпатам. Дуже хотілося б. Але поки це не так. Але це зміниться. Зміниться! <laughs> Взагалі це коментар просто на те відео, яке було до цього. Це майже панчлайни, але без сетапів. Сетапи будуть пізніше. Справа яка наша основна? Наша справа основна — це робити панчлайни і дивитись в камеру. А, а тут ще й три камери. Я зрозумів, в чому взагалі основна, основна помилка. Але основна помилка яка? Є відчуття, що ти дивишся в одну камеру, але насправді три камери. І це змінює. Це зміниться. Дуже змінює тебе і твої слова. Що можна ще додати після перегляду минулого відео? Це більше деталей про таз розповісти і про спазм саме м'язу. Тобто він, м'язи спини, вони затиснені. І це відчувається ще дуже сильно в всій цій частині тіла, тому що при нахилах в різні сторони я відчуваю зовсім різні рухи. Я нахиляюсь ліворуч, тут все натягується, я нахиляюсь праворуч, легко рухаюсь. Достатньо легко рухаюсь. І так само це відчувається в грудному відділі. Ось вся ця частина, вона спазмована і вона постійно напружена. Ця частина ліва, вона краще себе почуває, вона теж спазмована, але не так, як права. І ще це відчувається в рухах Коли я піднімаю ногу високо право вперед, то ось тут, по всій правій стороні, відчувається напруження з лівою ногою. Такого напруження немає. Високо, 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 високо. Тобто це теж асиметрія, і вона відчувається сильно, вона заважає насправді. Сильно відчувається і сильно заважає. Ось такий додаток додаємо. Ще про кор можна сказати. Те, що кор теж не, не, він не болить, але через те, що він неправильно сформований в певній мірі, то через те, що він неправильно сформований, то він теж не працює як треба і теж є асиметричним. Але по суті і плечі, і плечі, і руки, і лікті, все є асиметричним. І все в тій чи іншій мірі болить. Але, але чітко одним ударом. Варіантів інших немає. Є тільки один варіант, і це варіант виправляти все це. Просто брати і виправляти. Сука. По стопам, по стопам ще хочу додати, по стопам. Додам ще по стопам. Рух через хруст в одній нозі відрізняється від іншої ноги. По стопі ще додам, що рух через хруст в стопі, він інший. Ось так я роблю. Роблю ось так. І я в цих частинах відчуваю зовсім різне напруження, і воно теж заважає і теж дає дисбаланс. А це кінець наступного відео. Так, дивись, можна і сто відео випустити за день, в принципі, буде нормально. Сила в дії. Елементи з ножицями, їх треба прибирати.